Мої вітання, колеги. Сьогодні десяте червня, вкотре проходимо, доломуємо стрілку, так як з першого разу неможливо виламати сто відсотків, бо деякі рослини пізніше випускають, десь можна пропустити, тому обов'язково раджу пройтись. Якщо ви проходили тільки один раз чи два, ще раз пройтись, доломати. По стану на сьогоднішній день видно, що ґрунтовий гербіцид Стомп триста тридцять е, відпустив свою дію. Е, у нас дощить уже другий тиждень, видно, все-таки промився і якби бур'янець пішов. На даному етапі, якщо хочете, щоб на момент викопки було чисто, ще можна спрацювати контактними гербіцидами, такими як фермер, галіган. У кого є залишки гуалу, будь ласка, це те ж саме. Проходите, можете в міжрядці, можете з сплошняком, лист, в принципі, грубий, і таким чином дотягнете до викопки урожаю більш-менш чистим. Інакше, якщо так лишити, цей бур'ян, він за три, десь приблизно лишається три-чотири тижні до збору урожаю, він покриється, покриє на рівні з часником. Це буде, ну, трішки невдобно викопувати, тому зверніть на це увагу. Якщо це вас, е, ваша технологія дозволяє таке, потім скосити там чи інші способи, це вже ваша справа. Але ще можна. Щодо стану на, е, в нашому, в нашій області по волозі, у нас е, якраз перед виходом стрілки пішли дощі, тим самим ситуація покращилась, е, бо практично весь травень дощу не було. А в деяких регіонах е, дощу практично не було за ве-, за всю вегетацію. Відповідно, часник почав дозрівати раніше. Ну, так як рослина розуміє, що йде стрес, недостаток вологи і повну вегетацію, тобто він скоротив, рослина скоротила вегетацію для того, щоб сформувати хоча б на тій волозі, що лишилась, якийсь урожай і дати потомство. Таким чином, В деяких регіонах буде врожайність низька. А в деяких, навпаки, із-за високої кількості вологи пішли проблеми. Тобто часник починає просто гнити. Ну, по-перше, земля дуже забита на даному часі після такої кількості е, вологи. Відповідно, пройти зараз міжрядку, у кого є можливість, будь ласка, але не глибше там п'яти-семи сантиметрів. А так, в принципі, вже ж сюди не влізеш, густота така, що просто поламаєш листя, а це також вплине на, негативно вплине на урожайність. Тому ось така ситуація. Поки що все йде ніби нормально. Побачимо, що буде далі, адже ще тиждень дощів, тому по результату вже подивимось згодом. Ще можна підживлювати калійними добривами. Щодо, якщо велика кількість опадів, ви бачите, що пішла, пішли грибкові захворювання на листу, такі як іржа, якщо ви не робили профілактичні обробки раніше, то можна ще пройтись квадрисом, у нього термін очікування всього лише чотирнадцять днів, відповідно, до збору урожаю ви будете дотримуватись сроків. А після того, як у вас до десь після п'ятнадцятого червня, двадцятого, я, як кажуть, є два-три тижні спокою. Ми повинні залишити часник в спокої і вже нічим не впливати на нього. Щоб він нормально дозрів, сформувалась головка і ми отримали гарний врожай, щоб його ніякими фунгіцидами, там, гербіцидами не стресувати додатково, щоб все було. Також припиняються за останні два тижні поливи. Це теж дуже важливий момент. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі.